Бо тут ще що було? Тут під вид бандерів були ті рабівники у нас, лісківські були неї, казанівські. Рабівники.
То таке як стрибки?
Ні, стрибки то ні. А це то вони приходили, був такий ренц там на запуску. А він робив стрілочником у Коршеві. <clears throat> Робив стрілочником на путях. Ну, а я не знаю, які, то зразу після війни, та ще пацан. Що я? Що, кілько я мав після війни? В 46-му кілько я мав? 47-м.
33-го ви то 13, так?
Сім. 13 рік. Тато каже, йди там до нього і будеш орати з Іваном. У нього будеш орати в городі. З Іваном будеш орати. Та й ми орали, орали, Іван пішов. Та й нема Івана, та й нема, та й Іван. А Іван такий не хоче орати, але він старший від мене. Я приходжу, коні, правда, і є. Я приходжу, а він мастить автомат, пістолет. Я кажу, відки ти це маєш? Та нам дають, бо то знаєш, такий час нам дають. А він рабував людей. Так, йшов до куфра, брав кожух, бо то що колись було? Був петек, кожух. Та й що ще було? Та таке, от таке, во, якесь полотно було, та й грічина, та й що було? Ну, може, в когось десь щось було, а в кого не було. І все забирали то наші люди. Оце Мельничук був Николо, рабівник, його вбили під Слобідку. То баба, певне, що знає. О. <clears throat> Він тікав, його вбили.